Новий литовський РЕБ купольного типу вже в Україні. Саме ось таке кріплення, молі, вішається окремо антена, окремо акумулятор на бійців, уже використовується в зоні виконання бойових задач. Їх вже приїхало в Україну 100 штук із партії в 1000 штук, на яку збирали литовські волонтери. Ось цей передали мені з фронту, аби поремонтувати кабель. Кабель ми вже поремонтували, тому що є сервісний центр з 2018 року. Навіть не ремонтували, просто його замінили. І вже сьогодні хлопцям відправив. З основного, у нього широкий діапазон частот. Тобто аналогічні засоби українські будуть використовувати три модулі по 50 або по 30 Вт, аби перекрити ті три діапазони частот. У нього навіть 3,5. Це є великим плюсом. Тобто менше потрібно на собі носити оцих рюкзачків, термосів чи ще чогось. Але друге – це потужність. Він менш потужний, тому що саме литовський виробник заявляє, що по стандартам НАТО не можна використовувати ні 30, ні 50 Вт на людині. Тобто занадто великий рівень випромінювання. При одинакових умовах ворожий дрон втратить керування при роботі оцього реба за 250 метрів до підльоту до самого реба. Тобто він втрачає зв'язок з пультом за 250 метрів. Відповідно, 150 метрів – це трішечки ближче. Так, хочеться дуже багато, щоби вони падали, Бог знає де, ще там на підльоті. Але все ж таки оце баланс випромінювання, кількості засобів, оце потрібно все аналізувати, і це би хотілося також обговорити з спеціалістами в коментарях. Хто шарить, що краще? Отаких три надійних штуки, кожен модуль по 50 Вт, і все воно падає на відстані 200-250 метрів. Чи краще ось такий компактний литовський засіб, в якого там буде менша дія, тобто купол буде працювати на 100 чи 150 метрів, але одночасно на трьох діапазонах. І тепер про гроші, те, що ми любимо найбільше, і трішечки сернем на вентилятор. Значить, ось такий засіб коштує 2,5 тисячі євро, соточку. Ось таких три засоби потрібно купити по 40 тисяч гривень, це 120 тисяч гривень. Але пам'ятаю, він більш потужний, тобто купол буде набагато більшої радіусу дії. І є особливий виробник чомусь в Україні, який продає один такий, там по 110-130 тисяч. Тобто комплект такий буде в нього коштувати в районі 300 чи 400 тисяч гривень. Питання чому? Але поки не на часі, до нього прийде свій час. Найголовніше, от як ви вважаєте, все-таки треба задумуватися над здоров'ям наших хлопців, брати менш потужні засоби в широкому діапазоні. Це все ж таки хай буде надійно, голова на плечах важливіше, а то, що трішечки вона буде боліти, то вже таке, підлікуємо після війни. Ваша думка, коментуємо.